Усіх вітаю! Сьогодні в нас двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Ось хочу показати новинку своєї колекції. Це груша пізньо-осіннього терміну дозрівання під назвою Кавказ. Дуже гарні товарні крупнющі плоди. Цей сорт треба приблизно в центральній Україні зривати на дозрівання початок третьої декади серпня. Потім він починає десь через тиждень доходити і можна його вже споживати. Зараз він ще зеленкуватий, його з дерева їсти ні. Треба зірвати і почекати трохи, щоб він долежав. Груша, гляньте, яка гарна, напевно, грамів триста плюс, ось отакі великі. Дерево молоде. Цей сорт в мене прищеплений на підщепу айви В А двадцять дев'ять. Посадка була в дві тисячі двадцять другому році. Ось. І у двадцять четвертому я отримав ось отакі сигнальні плоди. Гляньте, яка груша. Вирішив сьогодні вже зібрати та покласти її на дозарювання. Десь шість-вісім днів вона зберігається, а потім вже можна її брати і смакувати. Також прищепив цей сорт на дику лісову грушу, щоб отримати більші плоди, бо на дичці може бути таке, що плоди будуть більшого розміру. Ну і так, дуже гарні. Оце трохи пошкодження від граду були. Я її ще не смакував, навіть не знаю, яка вона на смак. Ну, вигляд у неї бомбічний. Цей сорт є середньостійкий до хвороб, дуже висока зимостійкість у нього. Опилителі самі гарні — це конференція, любимиця клапа і ще там деякі сорти, вже забув, чесно кажучи. Так. Сорт в описі пишеться, що середньоврожайний, ну побачимо, як він буде себе показувати. Самі грушки дуже товарні. По смаку теж не знаю, що воно буде. Пишеться, що смак солодкий, з кислинкою, з приємним присмаком. Ну, побачимо. Оце такий сигнальний врожай я зняв з ось оцього невеличкого деревця. Ось отак. Є ось трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ну а тепер чекаємо дозарювання і будемо з вами смакувати цей дуже товарний гарний сорт груші під назвою Кавказ.
Гляньте, друзі, який фантастичний вигляд став у грушки після дозрівання. Сьогодні в нас п'яте вересня. Вигляд просто фантастичний. Я його зривав, він був такий зелений, з трохи з рум'янцем, а зараз така прям гарнюля. Давайте побачимо, яка вага. Груша доволі крупноплідна. Дивіться, чотириста шістдесят п'ять грамів. Це, напевно, сама велика. Основна маса буде приблизно ось отака, десь триста грамів, триста п'ятдесят. Дуже гарна форма. Вона оце лежала в підвалі, зелена, трохи жовтувата, а потім оце вчора я зайшов, бачу, що вона от, е, бистро отак стала така прям аж гаряча-гаряча. Думаю, треба робити відеоогляд, дознімати, бо сорт для мене новий, щоб не перестиг. Бо я не знаю, коли він і як споживається. Ну, груші дуже, дуже гарні. Гляньте яка. Вага триста грамів, бачите. Уже он бджоли злітаються. Напевно, грушка є смачна. <clears throat> Так, давайте зараз будемо розрізати і проводити дегустацію цього сорту. Самому цікаво, я її не пробував ще. Давайте ось оцю розріжемо кабаняку. О, ріжеться як по маслу. М'якоть у неї стопудово масляниста. Ага. Бачу, соковита. Дуже гарний грушовий запах. А, до речі, кісточка, чи кісточка кажу, сімочка ось починає коричневіти. Бачу, дуже соковита. От торкаюсь груші, і он тече сік. Ану, давайте подивимось по соку. Цікаво. Гляньте. Сорт аж тає у руці, з нього он тече, як з чашки. Соковитий. Зараз почекайте. Ой, рефрактометр треба достати. Так. Зараз проміряємо. Побачимо, що там всередині з вмістом цукру. Так. Протер його, бо забув той раз. Так. Ні, соку дуже багато. Я оце трішки натискаю. Ану. Який вміст? Вміст показує, ну, тринадцять з половиною, чотирнадцять. Десь так. Так, давайте попробуємо, що воно на смак. О.
М-м. Дуже ароматна, солодка, смачна груша. Є невеличка, приємна, така збалансована кислинка, але вона дуже-дуже маленька, її практично не відчуваєш. Соку просто, як чашку соку так грушового влупив, просто соковита-соковита шкірочка. Разом з м'якотю та й у роті. Дуже приємний грушовий присмак. Дуже смачна груша, соковита. Суперовий сорт. Мені дуже сподобався. Як для ранньо-осіннього сорту, просто чудово. Получається, ми оце з ранньоосінніх влупили вже сорт груші Скарб, весь поїли, було п'ять ящиків. І оце після скарбу вже йде сорт е, Кавказ. Оце починає, получається, достигати. Ну, на цей час він повністю стиглий. Ну, в цьому році майте на увазі, що дуже спекотне, жарке літо і плюс тепла рання весна. По цій причині воно трохи раніше почало дозрівати. Ну а так в цілому сорт суперовий. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.